Привіт, друзі! З вами знову КідсВайб, програма, де найцікавіше про світ розказуємо ми, діти. Сьогодні з вами неповторна Юлія Лихачова.
Та моя чарівна напарниця Аріна Шнуренко.
І сьогодні в нас тема просто космічна. Погоджуєшся, Юлю?
Саме так, пристебніть свої уявні скафандри, бо ми вирушаємо у космос.
Далеко-далеко за хмари, де народжуються зірки, літають астероїди й існують цілі планети, про які ми не знаємо.
Ти знала, Аріно, що Всесвіт почався з вибуху?
Так, це називається Великий вибух. Сталося це понад 13 мільярдів років тому. Спочатку не було нічого, а потім бабах! І почали формуватись галактики, зірки, планети.
Зірки – це не просто блимучі цяточки на небі, це гігантські кулі з гарячого газу, в яких постійно йдуть ядерні реакції.
Уяви, температура в центрі зірки може сягати мільйонів градусів, а найближча до нас зірка – це Сонце.
Наша Земля – одна з 8 планет Сонячної системи. І, до речі, єдина, де точно є життя.
Поки що, бо вчені постійно шукають планети, схожі на нашу. Такі планети називаються екзопланетами.
Найбільша планета Сонячної системи – Юпітер. Він настільки великий, що в ньому могло б поміститися понад 1300 таких земель, як наша. Це важко уявити.
Це точно. А ще є галактики. Це величезні скупчення зірок. Наша називається Чумацький шлях, і в ній понад 100 мільярдів зірок.
Зараз на орбіті нашої планети постійно працює Міжнародна космічна станція, або коротко МКС. Це така велика лабораторія, яка літає навколо Землі та досліджує середовище космосу.
І літає вона дуже швидко, приблизно 28 тисяч кілометрів на годину. За одну добу аж 16 разів навколо Землі. Це означає, що космонавти бачать 16 сходів і заходів сонця щодня.
Але уяви, як там незвично жити. Там усе в невагомості, речі літають у повітрі. Щоб заснути, космонавти прив'язують себе до стіни в спальному мішку.
Юлю, у космосі навіть їжу їдять не з тарілок, а з тюбиків або герметичних пакетиків, а воду там ловлять губами. Бо краплі просто плавають у повітрі.
А ще на станції проводять дуже важливі досліди. Наприклад, як ростуть рослини в невагомості, Або як поводиться тіло людини без сили тяжіння. Це потрібно, щоб у майбутньому ми могли жити на інших планетах.
Так, вчені вже давно мріють про колонізацію Марса. Це означає, що люди колись зможуть побудувати там базу, де житимуть, працюватимуть і вирощуватимуть їжу.
І це вже не фантастика. Роботи вже досліджують Марс. Наприклад, американський винахід не просто катається там, а ще й збирає зразки ґрунту, записує звуки вітру та навіть запускав маленький дрон, який літав у марсіанському повітрі.
А ще зараз учені створюють спеціальні скафандри, будинки для життя на Марсі та навіть космічні ферми, де вирощуватимуть овочі без землі. До речі, у майбутньому можуть з'явитися і космічні туристи. Люди просто купуватимуть квиток і літатимуть у космос на вихідні.
Так, уже є компанії, які тестують такі польоти. Тож можна сказати, що космос – це не тільки скупчення зірок, а ще й багато можливостей для людства.
А ще мені відомо, де в сонячній системі та за її межами існують планети та супутники, на яких припускають наявність води. Звісно ж, окрім Землі. Наприклад, на супутниках Юпітера, Європі та Ганімеді, а також на супутнику Сатурна. Там є підповерхневі океани, тобто океани, які знаходяться під шаром льоду.
Це так цікаво, Аріна! Людство вже навчається жити в космосі, будує станції, запускає роботів, мріє про буття на інших планетах. Але навіть у таких фантастичних планах є одна річ, без якої не обійтись ніде – це вода.
Все просто, Юлю. Бо людське життя не може існувати без питної. Ну зовсім, як і життя всього на нашій планеті Земля. Рослини, тварини, мікроорганізми. Вода – це справжнє диво, яке ми маємо цінувати. Тож саме час дізнатися більше про воду, зокрема про її користь для організму від Марії та Тимофія. Колеги, ви з нами?
Так, вловлюємо ваш сигнал. Ми знову раді бути в етері. Тимофію, а ти помічав, що вода всюди? У склянці, в хмарі, в морі і навіть у нас із вами.
Так, ми самі складаємось на 60% із води. І сьогодні ми вирушаємо у мандрівку від краплі до океану. От скажи, Маша, що спільного між кубиком льоду, туманом і струмком?
Це все вода, просто в різних станах.
Все вірно, вода може бути рідиною, газом, твердою речовиною, і вона постійно змінюється. Це називається колообіг води в природі.
Краплі води складаються в озера, ріки, моря і навіть океани. Їх на землі п'ять: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний, Льодовитий і Південний.
А найбільший з них Тихий. Він такий великий, що вмістив би в себе всі континенти разом.
Не дивлячись на це, він найсолоніший. Цей статус носить Червоне море, що біля Африки. Там легко плавати, бо вода тебе піднімає.
А знаєш, що в прісній, що в солоній воді мешкають дуже різні тварини та риби?
Так, у воді живе найбільша тварина на планеті – синій кит. Його серце як маленька машина, а язик важить як слон, уявляєш?
Нічого собі! А ще у морях живуть тварини поменше. Це морські медузи, коники, восьминоги, дельфіни. І це список не дуже великий.
І звісно, що всі жителі водойм не можуть жити у іншому середовищі. Тобто вода їм життєво необхідна, як і людям.
Безперечно, щоб бути активним, уважним та здоровим, треба пити достатньо чистої води щодня.
Вода допомагає організму працювати, охолоджує, коли спекотно, та зволожує шкіру, допомагає травленню і навіть покращує настрій.
Але варто пам'ятати, газовані напої воду не замінять. Найкраще для організму, звичайно, чиста питна вода.
Ну що, Тимофію, сьогодні ми дізналися, що вода – це справжня супергероїня нашої планети. Вона вміє ставати хмарою, перетворюватися на лід, бути домом для тисячі створінь і дарувати нам життя.
Тож будьмо друзями воді. Це означає, що не варто засмічувати її, бо це може стати загрозою для тваринного та рослинного світу, який населяє прибережні території або водний простір.
Все правильно, і тоді ми зробимо світ чистіше для самих нас. Але варто потурбуватися про власну безпеку біля та у воді, якщо ви вирушаєте на відпочинок.
Машо, дякую, що нагадала. А зараз ми хочемо розповісти дітям та дорослим правила відпочинку на природі, бо ж зараз найкращий сезон для цього.
Тож не гаємо часу, а переносимось на локацію Кіри та Гліба, а також особливої гості, про яку ви дізнаєтесь вже за мить.
Так, ми сьогодні не одні. В гостях в програмі КідсВайб фахівчиня ДСНС пані Анна.
Вітаємо вас та раді, що ви завітали до нас у програму КідсВайб.
Ой, а ви вже чули, що на цьому тижні синоптики обіцяють спеку? Мені, наприклад, більше до вподоби помірна погода, коли не треба турбуватися про водний баланс, SPF та витрати на електроенергію через постійну роботу кондиціонера в домівці.
Ще б пак, усе місто вже у пошуку тіні і прохолоди, та більше половини цьогорічного літа і так була спекотною, як і минулого. Тому ми адаптуємося та шукаємо ідеї, як провести літні канікули яскраво. От скажи, Кіро, як ти найбільше любиш проводити канікули?
Я обожнюю поїздки на природу. Ми з батьками часто виїжджаємо на пікнік, ловимо сонце і плаваємо у басейні.
А я зі своїми батьками люблю ходити в ліс. А ще ми також полюбляємо плавати, проте не в Дніпрі, бо в нашому місті це заборонено, а пляжі офіційно закриті.
Але, друзі, де б ви не відпочивали, ваше дозвілля повинно бути безпечним. І саме тому з нами гості, яка розповість нам, як правильно поводитися на воді, в лісі і що робити, якщо щось пішло не так.
Пані Анно, поділіться, будь ласка, чому не можна купатися у невідомих місцях?
Ну, по-перше, я вважаю, що в невідомих місцях ми не знаємо ніколи, що може бути на дні. Можливо, там будуть заховані вибухонебезпечні предмети, те, що дуже актуально для нашого регіону, так? Може бути якісь металеві предмети. Ми не знаємо, яка течія буде в невідомому місці. Або навіть які небезпеки можуть, да, спіткнути, чи може там будуть ями, чи ще щось. Тобто ніколи не можна купатися в невизначених місцях. Взагалі, для того, щоб зрозуміти, чи можна купатися, чи не можна купатися, як ви гадаєте, які можуть бути підказки на пляжі?
Знаки.
Знаки, так, правильно. Будь-який знак він може вказати, дозволено купання в цьому місці або не дозволено. Окрім того, що ми не знаємо, яке може бути дно, я вважаю, що небезпекою ще може бути те, що ми не знаємо, яка якість води. Може вона бути забрудненою. І тоді можна навіть отруїтися. Вона буде небезпечною.
А як щодо відпочинку у лісі, які тут існують правила?
Ну, по-перше, так як ви діти, вам заборонено ходити в ліс одним. Так? Ви повинні відвідувати ліс лише з дорослими і під їх наглядом. По-друге, якщо ми підемо, наприклад, з вами у похід в ліс, що ви перше за все візьмете з собою?
Їжу.
Палатку,
Палатку, їжу, воду, так? А ще що? Без чого ви зараз ми не можемо жити?
гаджети.
Без гаджетів, так. Це обов'язково повинен бути з нами, що? Заряджений телефон, так? Щоб по случаю, якщо щось піде не так, ми могли подзвонити з вами до служби. Водичка обов'язково повинна бути, так? І потрібно одягатися по погоді, тому що якщо щось піде не так, да, розмовляємо про це, то повинні ми бути тепло вдягнуті. Якщо раптом знадобиться витратити і провести часу в лісі більше, ніж це буде заплановано. Відпочивати можна тільки у визначених місцях, так, це також може бути якісь місця кемпінгу. Ну і найголовніше правило – розводити у лісі багаття. Як ви гадаєте, можна чи не можна?
Ні.
Ні.
Правильно, розводити у лісі багаття заборонено. В нашому регіоні заборонено відвідувати ліс та лісосмуги, тому що можна знайти вибухонебезпечний предмет, бо раптом на нього натрапити.
Чому не можна розпалювати вогонь у лісі будь-де?
Взагалі, багаття можна розпалювати лише у відведених спеціальних місцях. Да? Це, наприклад, в екосистемах краще за все, щоб там були водойми. В лісі взагалі заборонено розпалювати багаття, тому що там дуже багато рослин, так, і це може призвести до пожежі. Також потрібно ще звертати увагу, якщо ви йдете відпочивати, так, на відпочинок і плануєте розпалювати багаття. Яка погода? У нас існує пожежонебезпечний період. Дуже спекотно, і будь-яка іскра навіть вона може призвести до пожежі. А також під час розведення багаття потрібно дотримуватися елементарних правил. Потрібно очистити територію від будь-якого сміття, від травинок, від листячка. Місце розведення багаття також краще за все огородити. Як ви вважаєте, що ми можемо взяти для того, щоб огородити? Наприклад, із підручних засобів.
Конуси.
Ага, зрозуміло. Для того, щоб огородити місце розведення багаття, ми також можемо взяти каміння. Знайдемо ми з вами десь на пляжі каміння? 100% знайдемо. Також потрібно тримати ємність з водою біля багаття або, наприклад, набрати трошки пісочку, да, щоб якщо подме вітер і іскра якась полетить, ми могли одразу загасити багаття. І, звичайно ж, розводити багаття можна лише з батьками або під наглядом дорослих.
Пані Анно, на жаль, далеко не всі турбуються про природу і нехтують чистотою ділянки, де щойно відбули пікнік. Пропоную нагадати нашим глядачам, як залишити місце відпочинку чистим і чому це так важливо.
Ну, по-перше, після себе обов'язково потрібно загасити багаття, тому що вітер розпалені частинки може понести далі і може утворитися пожежа. По-друге, обов'язково потрібно забирати за собою сміття. Потрібно завжди дотримуватися правила «після мене буде краще, ніж до мене». Потрібно завжди забирати за собою сміття, тому що залишки їжі, вони можуть псуватися, це може нашкодити не тільки нашому так навколишньому середовищу, а ще й тваринам. Вони також можуть щось з'їсти, проковтнути, отруїтися. Так само сміття, наприклад, пакети, так, пластик, вони дуже довгий час розкладаються, тому це також шкодить навколишньому середовищу. Ну і в пожежонебезпечний період, коли дуже спекотно, навіть елементарний маленький шматочок скла може призвести до пожежі.
Це було дуже пізнавально. Дякую вам, пані Анно, за те, що завітали до нас. Тепер ми точно знаємо, відпочинок – це класно, але треба дотримуватися правил.
Наприклад, не пірнай у незнайомих місцях, не заходь у воду сам і не грайся з вогнем у лісі. А ще завжди кажи дорослим, куди ти йдеш, і бери з собою телефон або свисток.
Літні канікули – це час веселощів, але розумне ставлення до безпеки робить їх ще кращими.
Бажаємо від нас із Кірою всім яскравого, сонячного і безпечного літа.
До зустрічі в новому випуску КідсВайб!
До зустрічі в новому випуску КідсВайб!